Господи, як гримнуло зараз.
Та йди, бабітус, я до побачення.
Стоп. А чому Іри 250 життів? Марин, ну ти знаєш, що робити.
Вертаються. Та Марин пішла геть. Та пішли, бабітус. Досить бабахати, от іменно.
У нас спільний ворог, Іра.
Я прочитала не AirDrops, а AirPods.
На п'ятій кнопці.
Іра.
Ти дурна, ти так себе ж підірвати можеш. Ти дурна, скажи чесно. Мене все одно задівають. От бачите, не чіпайте. Ой, яка штучка. Що вона робить? Пішла бабітус.
Ой, снайперка.
А чому мені не дали снайперку? Я не поняла. Що таке, Марина?
Дім, ти не записуєш?
Угу. Всі крики бабці будуть записані до війни.
Я була велика.
А, ну ти не дав подивитися, що воно таке, там була кнопочка. Я натиснув на кнопочку.
О, AirPods знову.
Ой, у мене зависло. Не вбивайте.
Іра, йди вбивай.
Не можна вбивати зависячних людей, бо це потім, Марин, може закінчитися, знаєш чим? Оцим от якраз.
У мене батон. Люди, у мене батон.
Патрон.
Епі-ю.
Я строю хатинку, да не заважайте, дайте хатинку побудувати. Що
А, все,
Знаєш,
ви?
Іру не чіпаємо. Іру не чіпаємо.
в мене якісь такі. Я щось пригадую, ніби я колись теж будував хатинку, а ти її ніби гранатометом розстріляла.
Іру не чіпаємо.
А ти тоді...
Неправильно.
<laughs> Ой, ой.
Не чіпай, вона будує. Будувати то святе.
Угу. Ніби мені не все одно.
Тому що randomizer мені більше подобається, тому що тут Іра часто кричить.
То. Ну не можна жити. <gasps> Стоп!
Ой, це що з тобою?
Скільки 600 здоров'я?
Ой.
Це жах якийсь.
Стоп! Ні, ні, ні. Вбий Іру, терміново вбий.
Ну і да ладно, все одно гра закінчилася і мене тут дитину забрали.
Тут.
Я пам'ятаю, як я не встигала родитися, а мене ти вже бив.
Билася від твого звуку.
Покажу, що вгада.
Я так і не зрозуміла.
Я ж навіть голови не повернула.
З балкону.
Угу.
А я тебе цим потицяю, ну та я тебе цим потицяю.
Піпець. Це Марина.
Дякую, що вбив.
Я завжди була.
Це Іра, все його вбивати, він зумів вбивати свою хатинку. Мене не чіпай, я тебе не чіпаю.
Ага, баба. Марин, я не дружелюбна баба. Діма, я тебе не буду вбивати, не вбивай мене, але просто вилізи на секунду і глянь, що зі мною.
Я розмовляю з комп'ютером.
У мене зависло. Що це? Чайний трон бабці?
Я відключусь
<laughs> Я не знаю, що ти.
дослід.
А почекай, він б'ється?
Та я ж зараз помру.
А ні, він б'ється, все. Він б'ється.
А тут.
Ай!
Учно. Треба було раніше додуматися, що я
Чайний трон.
Ти ж ти бачиш.
Я їв бабам.
Що?
А як ти ж помер?
А я
Дрин-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Діма, вийди на вуличку. Марина!
не бачу, і у мене дерево закінчилось.
Дрин-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Марин, ти дурна? Чому в тебе де кудись поплило?
І плюс Д.
До побачення, я туди не підійду. Дрин-ди-ди-ди-ди-ди-ди.
Ір, глянь на це чудо.
Почекай, що це? Я дурна, вітаю.
О, чекайте, Люд, Іра, біля і вставай.
О, можна тебе бах?
Так я про це і кажу. Так я кажу.
На головешці, ладно, не.
Це
Ага.
Ага. Я випадково.
<laughs> Я знов якусь дурню знайшла. Мені випала вагонеточка, потім я тиснула вперед, і я вилетіла за карту. Де? Я сніг поставила.
У мене золота кастрюля.
стра.
Зброя слово.
О, ну слово може бути сильним.
Так.
Іди, бабі, я хочу вбити Іру.
Ну окей, я допоможу.
Чудово.
Охреніли чи що?
Іде.
Ясно, краще ось так.
Я мама. Марина, можна я тебе вбаблю?
Ні.
Це виглядає як не дуже безпечна штучка.
О, AirPods. Мене не можна вбивати, у мене світловий меч.
О! Марина!
Світловий меч це, звісно, сильно. Це що за свята бабця?
Згинь нечиста сила, згинь нечиста сила. І згинь демон. Куда? Ну, до побачення.
Я вигнався.
Ай, хто ти мені по ядерному гробі тільки що зарядив?
Ти втратила свій світловий меч, так.
Бідненька. Слухай, дай ти.
Нема чого виганяти.
Не вилазься.
Ти можеш ще раз вигнати демонів? Так, і плюс А на Д не вистачає.
Можна тебе центристи?
У мене андроїд.
Може, у тебе замало шипшини в організмі. Що це? Рин, що з тобою?
Не знаю.
Hello, motherfucker.
Андрій, по-моєму, демонів треба виганяти з Марини.
Треба вигнати з Марини демонів, я можу допомогти.
Дивись, дивись, Марину знов демонів вселяються.